Коли бюджет сильно обмежений, дизайнери теж звертаються до мас-маркету, і тільки подивіться, які стильні простору виходять. Вибрали найцікавіші проекти за останній час. Маленька студія з європейським настроєм. Для молодої замовниці дизайнер Олена Соренсен створила монохромний інтер'єр студії в європейському стилі. У цьому допомогла меблі ікеа, з якою ще й вдалося вкластися в обмежений бюджет. В одній кімнаті вийшло організувати відразу кілька зон для відпочинку, поставити двоспальне ліжко і розкладний диван, обідній стіл на шість чоловік, систему зберігання з глибокими шафами, повноцінну кухню, гардеробну і пральню. Кухню зробили острівну на місці колишньої передпокої, а кухонні шафи і холодильник перенесли в зону їдальні, меблі, побутова техніка, мийка і змішувач, все ікеа. Зберігання в вбиральні вибрали з готового асортименту Пакс, ванну теж оформили за допомогою товарів шведського бренду. Студія площею двадцять дев'ять квадратів, на ремонт цієї студії витратили дев'ятсот тисяч гривень. І навіть з таким невеликим бюджетом отримали стильну і функціональну квартиру, яку в майбутньому планують здавати. Для замовників важливо було створити повноцінне спальне місце, тому дизайнер Любов Уткіна вирішила зонувати квартиру витягнутої форми за допомогою стелажа ікеа. Так, з одного боку вийшла спальня з двоспальним ліжком, з іншого – кухня з обідньою зоною. Проект має невелику шафу ікеа в кімнаті та велику гардеробну шафу в передпокої. У санвузлі спочатку планувалося кругле дзеркало без шафки. На користь зберігання воно було замінено прямокутним навісним шафкою дзеркалом. Невелика однушка для сім'ї дизайнера. Дизайнер Давид Аксьонов оформив цю невелику квартиру для себе, щоб створити ілюзію простору. Кухню і спальню розділили перегородкою з бруса зі шторою. Додатково виділити дві зони вирішили за допомогою кольору стін і підлогового покриття. В спальні постелили килим, кухонний гарнітур компактний, його купили в ікеа, як і прозорі стільці, ніжки яких пофарбували в яскраво-блакитний відтінок, меблі, світло і декор в спальні практично всі ікеа. Яскрава студія з типової однушки. Дизайнер Світлана Світлицька допомогла замовниці перетворити типову малогабаритку в гостьові апартаменти з цікавим зонуванням і яскравим дизайном. У квартирі відмовилися від перегородок і розділили весь простір на три функціональні зони – вітальню, кухню і спальню. Спальне місце розташували біля вікна і відокремили його портьєрами. Поруч знаходиться зона відпочинку і прийому гостей. Навпроти кухня-їдальня. Більшу частину меблів купили в ікеа і доповнили її цікавими акцентами. Ставку зробили на текстиль і світильники, які зробили своїми руками. Стильна квартира зі зручною переплануванням.
Господині квартири хотілося створити повітряний, але геометричний інтер'єр і зробити багато місць зберігання. У цьому допомогла дизайнер Марина Каралкіна. Для початку в невеликій однушки прибрали перегородки між приміщеннями, спальню перенесли до вікна і зробили загальну кухню-вітальню, основну частину кухонного гарнітура розмістили лінійно, а високі шафи під зберігання і вбудований холодильник в ніші. Спальня невелика, але в ній вдалося розташувати двоспальне ліжко, місткий комод і пару приліжкових тумб. Основні системи зберігання знаходяться в коридорі, вітальні і на лоджії. У коридорі спроектували нішу, куди вписали систему зберігання висотою два цілих сім десятих метра. Всі шафи і комод в спальні вибирали в ікеа. Це значно заощадило бюджет. Компактна квартира з гардеробною. Квартиру неправильної трапецієподібної форми дизайнеру Олені Зінгер потрібно було перетворити в комфортний простір з продуманою системою зберігання, і важливо було вкластися в невеликий бюджет. Без перепланування не обійшлося. Комору перетворили в гардеробну зі входом з ванної, в ніші розташували спальне місце, центральну частину і зону поруч з лоджією віддали під вітальню, а поруч якраз залишилося місце для кухні. Для систем зберігання все вибирали в ікеа. Два комода поставили в гардеробну в коридор, білий шафа, в якому замінили стандартні ручки на витягнуті золоті. А у ванні зробили стильну тумбу з двох самих бюджетних шафок ікеа, які пофарбували в чорний колір. На обкладинці – дизайн-проект Любові Уткіної.